Да, ребята, погодка нельотна, конечно. Ну, антенку треба робити. Он я ще перед зміною лучі опустив. Буду подовжувати. Ще треба подумати, куди края прикріпити. Ну, хорошо, що хоч сніга не дощ. Не тектиме за рукава й за шию. Якщо щось і є з'єднане, то ось таким способом. Отак ось теж є з'єднання. Так що не пишіть дурних коментарів. Маю ось кільце, на ньому й намотаємо виточків 4. Судіть, судіть. Ну, це я знаю. Щас знов буде критика. Ну, мені вона по барабану. У коментарях за мою антенну нічого не пишіть. Ну, оце отак получилося. Вон туди пішло до сусідів. Повзнем. І сюди отаково. До стовпчика. Ну, мотузка, ну і що, там ізолятор он, орешок. Яка їй разниця? Ще й фактично вийшло пошти на одній лінії. Все так, як я й хотів. Також в одних з майбутніх відео будемо споглядати форму сигналу за допомогою ось такого дедушки. Так що підписуйтеся. Ну, цю балалайку теж ми, я надіюсь, до весни реставріруємо. Ще ось у мене є ось отака штучка. Це на мій майбутній розвиток. Пам'ять від покойного Y5US Станіслава Терентьєвича. Бачите, все зроблено з підручних матеріалів.
У нього все таке, багато корпусів. То блок питання з-під баночки із кофе, то ще щось. Ну, нормально, все працює. І, користуючись нагодою, хочу передати привіт своєму колезі Максиму Йоу-йоу, який у даний такий скрутний час і генератор сам сконструював. Так що, Максим Безпалий, тобі привіт. Вечір в хату. Градусом не поділися, а то що то холодно сьогодні мені з цими антенами. А ви оце ще мені, аби в коментарях написали, що це за таке за турендика. Напишіть обов'язково у коментарях. Так, ну що, поки що зараз ідемо до прибора. Видно там мою антенку на фронтальну камеру. Бо в ефір вийти не вийде, вимкнули світло. Все, давайте. Ідемо подивимося, що вона показує. Значить, отака в мене картинка цікава вийшла. 2,3 КСВ на 2 МГц, 3,5 на 3600, на 3565. В общем, смисла її вкорачувати немає. Це, я думаю, все із-за довжини кабеля, що він у мене на сороковку. Ну там укорочу я, буде на 3650 таке саме. На 10,6 2,1 КСВ, 18 МГц 3,1 і 25,3 МГц тройка. Та це я записав, щоб тут уже воно і так херово видно, через камеру взагалі не видно. Зараз світла нема, так що до зустрічі в ефірі. Думаю, тюнер проглоте це все діло. Та це щоб прибора не було, то й дурним би й голову не забивав, а так трошки щось. Якісь є розстройства. Тоді на сороковку як натягнув, так воно ж дійсно одиницю показало. Укоротив, далі одиницю. Ну а тут, значить, що є, то те і є. Сімерочка, тройка. До зустрічі на бенді. Пока-пока, йоу-йоу.
Коливання приймаєте, приймаєте коливання?
Ладно, Василь Іванович, будемо що-то думати, а не думати так. Будемо що-то думати, в общем, такі діла. ЗТА, ЛЦБ, Василь Іванович Мейт. Да, Юра, прийнято. Та я взяв СДР, потушив, бо телефон на зарядці стоїть. Надо, бо тільки світ загорівся. Хай його трошки подзарядиться маленько. Тоді те саме. Так, ну давай тоді підожди, не тікай. Тут хтось підійшов, що до нас. Хто, ребят, УР5 Жук Тамара Антон, прийом.
УР5 Жук Тамара Анна, Україна Радіо 3, центр Краткий Харитон для контроля, прийом.
Да, УР3 центр Йод Харитон. Вечір добрий, приветствую на хвилі. 5-9, хороший сигнальчик, такий спокійний, безпринужденный, такий легенький сигнальчик. Хорошо станція робить. Василій, город Новомиргород, прийом.
Да, прийнято, Василь, Новомиргород. Останетеся в історії. Підписуйтеся на канал в Ютубі Радіолюбитель Пасічник. Це мій перший ваш зв'язок на вісімдесятки після того, як я відновив свій вихід в ефір на КВ з 2011 року. Іван Гельмязів Золотоніського району. 5-9 на плюсах, прийом, прийом.
Да, Ваня, принято. Ну, хороший сигнал, качество отменно, беспроблемно, красиво и громко. І, Ваня, заодно послухай, що ще є станція з Харківської області, як ти будеш Юру приймати. Юр, давай тобі.
Цапля Йод Харитон для вас Ульяна, Роман 6, Люба, Цапля, Борис, ЛЦБ. Іван, вітаю. 5-9, 5-9 плюс 10 максимум. Юра, Юрій, КТХ Савинці, аж біля Балаклії. Іван, як получено, прийом.
Да, прийнято, Юрій, Савинці біля Балаклеї. Вітаю там з визволенням, з продвіженням наших ЗСУ. 5-9 гучно приймаю. Іван Гельмязів Золотоніського району, прийом.
Ясно, все чудово получено. Іван, питань немає. Василь Іванович Мейк.
Да, прийнято, Юра, прийнято. Ну що, Ваня, спасибо тобі. Тут недалеко від мене Золотоноша, ну, вона як кілометрів 50, наверное, може 60 чи 70. Ну, тут видно по карті, то я дивився. По карті видно, це тут рядышком ми тут знаходимося, бо я тут від Шполи, 30 кілометрів від Шполи. Получається, наші тут два райони граничать. Це вже Кіровоградська область починається, і тут вона пішла ось від нас. Лебедин, Капітановка, і вже тут ми знаходимося.
Ваня, тобі спасибі, здоров'я крепкого тобі, хорошого тобі відпочинку, хорошого тобі отдыха. І до зустрічі. УР3, центр Йод, Харитон, УР5 ЖТ, прийом.
Да, прийнято, прийнято, друже. Дякую, дякую, що прослухали. Дякую за хороший рапорт. Сімерочка, тройка вам і всього-всього самого найкращого, що можете собі побажати. 73 пока, рад був чуть.
Да, Ваня. Ваня, спасибо тобі. Спасибі, 73, до зустрічі. Юра, ну що ти вставай на чистоті, бо нам всі тут оце тільки свет дали.
Ото таке.
Ще треба тут кое-какие дела.